У маленькому містечку на заході України, де всі знають одне одного, жила звичайна сім'я – мати, батько і двоє дітей. Старша сестра Марія та її молодший брат Андрій. Марія завжди була опорою для своєї родини. Вона працювала юристкою у місцевій юридичній фірмі, а Андрій навчався в університеті, мріючи стати архітектором. Їхнє життя було спокійним, поки одного дня доля не підкинула їм випробування, яке змінило все. Все почалося з того, що Андрія заарештували за підозрою у крадіжці. У місцевому магазині зникли гроші з каси, і свідки стверджували, що бачили Андрія поблизу магазину того вечора. Хоча він заперечував свою провину, докази були проти нього. На місці злочину знайшли його капюшон, а камери спостереження зафіксували схожу на нього фігуру. Андрій був у відчаї. Він знав, що невинний, але ніхто, крім сестри, йому не вірив. Марія, почувши про арешт брата, відразу ж кинула все і почала діяти. Вона знала, що система іноді помиляється, і була готова боротися до кінця, щоб довести невинність Андрія. Марія взяла справу брата під свій контроль. Вона знала, що час працює проти них, тому почала збирати докази. Спочатку вона відвідала магазин, де сталася крадіжка, і ретельно вивчила записи з камер спостереження. На відео була лише розмита фігура в капюшоні, і Марія зрозуміла, що це недостатньо для звинувачення. Потім вона знайшла свідків, які бачили Андрія того вечора. Виявилося, що він був у іншому місці, у кафе з друзями. Марія зібрала їхні свідчення та записала їх на відео. Також вона знайшла експерта, який міг довести, що капюшон, знайдений на місці злочину, не належить Андрію. День суду настав. Зал був заповнений. Прийшли друзі, родичі і навіть місцеві журналісти, які вже почали писати про справу молодого злочинця. Марія, однак, не збилася з пантелику. Вона була впевнена в своїй позиції і готова до бою. Прокурор виступив першим, представляючи докази проти Андрія. Він наголосив на тому, що капюшон належить підозрюваному, а свідки побачили його поблизу магазину. Марія ж уважно слухала, роблячи нотатки. Коли настала її черга, вона почала з того, що представила свідчення друзів Андрія, які підтвердили, що він був у кафе у час крадіжки. Потім вона викликала експерта, який довів, що капюшон не міг належати Андрію через відмінності у розмірі та матеріалі. Найголовнішим моментом став запис із камер спостереження. Марія показала, що фігура на відео була значно вищою за Андрія, а також мала іншу постать. Вона наголосила, що поліція поспішила з висновками, не провівши належного розслідування. Під час перехресного допиту прокурор намагався поставити під сумнів свідчення Марії, але вона залишалася спокійною та професійною. Коли прокурор запитав, чи не заважає їй особиста прихильність до брата, Марія відповіла: "Я не лише сестра, я юрист, і моя мета – встановити правду. І правда полягає в тому, що мій брат невинний". Ці слова вразили всіх у залі суду. Навіть суддя, який спочатку ставився до справи скептично, почав прислухатися до аргументів Марії. Після годин обговорень суддя оголосив вердикт: Андрій невинний. Зали суду наповнився оплесками, а Марія, не стримуючи сліз, обняла брата. Вони виграли не лише судову справу, а й довели, що правда завжди знайде свій шлях. Після суду Марія стала відомою у містечку як сестра-захисниця. Її історія надихнула багатьох, і вона продовжила боротися за справедливість, допомагаючи іншим людям, які потрапили у складні ситуації. Андрій же повернувся до навчання, але тепер він знав, що у нього є найкращий захисник – його сестра. Ця історія підкреслює силу родинних зв'язків, мужність і віру в справедливість.